Вітаю! З вами у студії Тетяна Чіпко, і це перший зимовий підсумковий випуск новин від Fastiv.TV. До Міжнародного дня інваліда Fastiv.TV підготував низку сюжетів, а також завітав у заклади для людей з особливими потребами. Нещодавно у нашому місті відкрився комунальний заклад Фастівської міської ради Фастівський навчально-реабілітаційний центр, де дітки з особливими потребами проходять реабілітацію, навчаються та займаються творчістю.
Є зміни дуже великі в наших діток. Наші дітки приходять у заклад, ті, що в групку даже ходять. І на вихідних, каже мама, він цілі вихідні просився додому. Каже, я не... Ми йому кажемо, дом наш, ти ж дома. А він каже, ні, пішли додому, хочу додому. І дітки йдуть з задоволенням, дуже вони в нас гостеприємні, вони дуже люблять нас.
У Міжнародний день людей з особливими потребами вихованці центру влаштували концерт з танцями та співами, на який завітало чимало гостей. Сьогодні ми зібрались тут і вже видніються нові обличчя, вже більше і більше друзів у вас. І мені хочеться побажати, щоб вони тільки примножувались, щоб примножувались ті люди, які хочуть вам допомогти. І ще хочеться сказати, щоб ми збиралися не на відкриття і не один раз в рік, а частіше. І частіше згадували один про одного. І я знаю, що у Алли Леонідівні є список, який там, що треба центру. І хочу зробити маленький подарунок, це соляна лампа. Я знаю, що вона потрібна. Це від мене вашому закладу.
Тут дуже гарний колектив, дуже гарна завідувач, <laughs> ясна річ. От, ми з нею працюємо давно, ще з Надії ми з нею працюємо, от, і зараз ми в Надію теж ходимо. Вона нас, ну, розговорила, м'яко кажучи. Дитина в мене була абсолютно неконтактна, ні на що не реагував, ми думали, він глухенький, до того, як поставили нам діагноз. От зараз він, самі бачите, розмовляє, він рахує, він з дітками контактує. От, і тут можливість є у нас реабілітуватися. Я думаю, що ми будемо в соціумі, <laughs> займемо, ну, як вам сказати, місце таке, як потрібно, да? Хоч якось. Нам дуже потрібен був цей центр. Я навіть не вірила, що він може відкритися, цей центр, але з Божою людською допомогою, мабуть, він таки буде існувати.
Ми тут лікуємося, проходимо обстеження. Тут саме найкращий центр.
Вихованці показують чудові результати і привітно зустрічали гостей. Та хочеться, щоб друзі приходили частіше, ніж раз на рік. Тетяна Чіпко, Олександр Дідківський, Фастів.ТВ.
Привітні посмішки, сиве чоло, сльози на очах. Сьогодні у закладі свято. До людей похилого віку та з особливими потребами завітали гості. Міжнародний день інваліда, концертні номери, пісні від колективу Дідівщанського будинку культури. Та й у закладі є свої таланти поміж персоналу.
Повернулась жінка з Криму у свої краї. На пероні зустрічає чоловік її. Чмокнув раз у ліву щічку і стоїть, мов пан. Та візьми ж ти, каже жінка, у мене чемодан. І чомусь не обнімаєш, став як каланча. Подивись, он як чоловік жінку зустрічав. Обнімає і цілує, мов не бачив вік. То невдалий тебе приклад, мовив чоловік. Він її не зустрічає, а випроваджав. А по-друге, я їх знаю, жінка то чужа.
9 років тому стаціонарне відділення лікарні в селі Дідівщина передали Фастівському районному територіальному центру соціального обслуговування. Сюди потрапляють ті люди, які залишились самі і не мають родичів, ті, за якими треба особливий догляд. І коли я побачила світлини, центр до ремонту, я не повірила, що із такого можна зробити справжній затишний будинок для всіх.
Це ми йдемо як на працю, як на свято. Ви самі бачите. Тут можна сказати, що у людей вдома такого немає, і так все, як тут. Що нашим підопічним зараз все є. Що поїсти, що вкритися, що одягнуть, де в чому спати, ну все, все. Благодаря Людмилі Олександрівні.
У нас, як я вже сказала, що 26 лежачих. І я дуже вдячна колективу, як Малополовецькому, так і Дідівщанському. Дуже важка праця, але вони виконують її, як кажуть, сьогодні на 12.
Людмила Олександрівна – керівник Фастівського районного територіального центру, але кожен підопічний знає її як лагідну та чуйну, як людину, яка завжди прийде на допомогу. В цьому ми переконались, коли приїжджали у гості в такий же заклад в село Малополовецьке.
Спасибі Олександрівні, вона мене запросила сюди, разом ми це піднімали. Проти того, що тут було, що вам сказати, зараз ми працюємо в дуже хороших умовах, все в нас є. Що б ми не попросили, ну як не попросили, що б ми не заказали, вірніше сказати, чи якісь дезактини, чи якісь хімічні, ну, моючі розтвори, чи памперси, чи що. Це нас всім забезпечує районний центр.
І справді, у цьому закладі є все, і з першого погляду не повіриш, що він державний, адже вкладено стільки любові, зусиль і фінансів. Окрім перебування і постійного догляду для підопічних, так їх лагідно називає персонал, є й інші пропозиції.
У нас дуже багато процедур, у нас дуже багато. У нас і друге серце, у нас і соляна кімната, і в нас перлина, І в нас турмалінові коврики, і в нас соляна кімната. Масажі в нас трьох видів робиться: баночний, вакуумний і ручний масаж. У нас магнітотерапія є, ну, в нас є кровать нугабеста, на якій три процедури: це масаж механічний, є п'ятишариковий проектор і вібратор.
У закладі є соляна кімната, тренажерний зал, ароматерапія і безліч пропозицій, яких немає навіть в деяких платних санаторіях. Та цим мають можливість користуватись не тільки мешканці закладу, а й усі потребуючі міста та району.
Приймаються підопічні у нас на підставі розпорядження голови Фастівської районної державної адміністрації. Засідає комісія. Ми збираємо пакети документів на цих потребуючих такої допомоги людей, і які розглядаються на комісії при райдержадміністрації. Потім по рішенню комісії ми і на підставі розпорядження ми приймаємо на обслуговування.
Та зрозуміло, що частіше за все тут опиняються люди не з власної волі, а так, мабуть, вирішила доля. У цьому закладі я познайомилась із чарівною жінкою, в якої життя розділилось на до і після.
Жизнь та, которая была до того, и эта жизнь — это совсем разные берега, хотя и одной реки жизни нашей. Но я бы могла после смерти мужа вернуться и домой. Но подумала, что там я не защищена ничем. Можно нанять сиделку, можно какие-то варианты найти. Но здесь я знаю, что в любое время я могу обратиться за помощью. Потом, дело в том, что здоровья-то нет, чтобы себя обслуживать. Просто вот я считаю, что для меня это все-таки выход из сложившейся ситуации.
Свій вільний час вона проводить за розмовами з подругами, за читанням книги чи газети, за переглядом телепрограм і розуміє, що всі ті люди, які з нею, які за нею доглядають, переймаються, це все, що в неї є.
Обслуживающий персонал хорошо подобран. И я даже скажу так, не только подобран, а хорошо обучен и воспитан, если можно такое слово сказать, чтобы этот обслуживающий персонал мог общаться с такими людьми. Это мы-то некоторые еще немножко движемся, а ведь есть же люди лежачие, очень тяжелые. Что вот этим санитаркам <laughs> я бы им при жизни вот здесь во дворе памятник поставила. Вот, все нормально.
Тетяна Чіпко, Назар Архипчук, Олександр Дідківський, Фастів ТВ.
Днями у селі Червона Мотовилівка вшанували людей з обмеженими можливостями. Для гостей лунали слова підтримки, найщиріші побажання та прекрасні пісні.
І я дуже вірю в те, що ви зараз, які маєте вже інвалідність, ви ще сильні, ви ще ті люди, які вмієте любити одне одного, любити свою сім'ю, любити свою країну і переносить смиренно труднощі. Це дуже велика, велика відвага у людини. Якщо вона знає, що їй важко, але ще бачить, що комусь ще теж важко, і допомагає тій людині, ви самі стаєте тоді кращими, сильнішими, мужнішими.
Чоловік в житті своїм світла не видав, темноті життя нема, душі сліпота, та тим шляхом йшов Ісус, що він неспроста.
Всі присутні лишились задоволеними та приємно враженими. Олеся Волкова, Fastiv.TV.
У Фастові пройшов п'ятий традиційний всеукраїнський турнір з баскетболу пам'яті тренера-викладача Слави Галки. Наша команда побувала на відкритті.
Запекла та скоординована гра, радісні миті перемоги та по-спортивному атмосферний настрій юнаків та дівчат нещодавно можна було відчути у приміщенні Фастівської дитячо-юнацької спортивної школи, адже там проходив п'ятий щорічний чемпіонат з баскетболу імені Слави Мар'яновича Галки.
Вы присутствуете на соревновании не как некролог, а как память о человеке, который стоял на самом-самом начале становления баскетбола в городе. Я хочу пожелать вам добрых успехов, Я хочу пожелать вам большого здоровья и хочу пожелать вам, чтобы вы помнили своих тренеров, которые вас привели в этот вид спорта. Я, конечно, буду болеть за Фастов, но к судьям обращаюсь, я могу сказать, пусть победит сильнейший.
Ми всі пам'ятаємо чудову людину, прекрасного вчителя, тренера Славу Мар'яновича Галку. І хочемо запевнити і його родину, і всіх присутніх, що дійсно пам'ять про таких людей вона не забувається, вона не проходить. Адже Слава Мар'янович був людиною з великої літери. Він дуже любив своїх вихованців, і вони також його дуже любили і завжди були поруч з ним, коли йому було потрібно.
Приймали участь у турнірі команди з таких міст, як Самбір, Біла Церква, Фастів та інших чудових міст України. Юні, але вже дуже майстерні гравці команд показали гру високого рівня підготовки, а вболівальники отримали масу позитивних емоцій від побачених ігор. Володимир Степасюк, Fastiv.TV.
Ну і наша вже постійна рубрика «Фастів кримінальний». Працівники кримінальної поліції Фастівського відділення поліції отримали оперативну інформацію про те, що в ломбарді «Діамантовий дім» по вулиці Шевченка міста Фастів знаходиться викрадене майно. Під час проведення санкціонованого обшуку правоохоронцями було вилучено електроінструменти, які були викрадені невідомою особою 14 листопада з дачного будинку по вулиці Сонячній в селі Мала Снітинка. До чергової частини Фастівського відділення поліції надійшла письмова заява від місцевого жителя про те, що невідома особа скоїла крадіжку інтернет-обладнання з даху дев'ятиповерхового будинку по вулиці Київська, спричинивши матеріальної шкоди на суму 6 тисяч гривень. В ході відпрацювання працівниками кримінальної поліції було встановлено та затримано особу злочинця. Ним виявився 18-річний фастівчанин. В скоєному зізнався, речовий доказ вилучено та повернуто власнику. З заявою звернувся житель села Велика Офірна про те, що невідома особа в ніч на 28 листопада проникла до його гаражного приміщення, звідти викрала моторолер «Сузукі» та бензокосарку. В ході проведених заходів правоохоронці встановили та затримали злочинця. Ним виявився 22-річний житель Малої Офірни, який зізнався не тільки у цій, а і в іншій крадіжці. Цієї ж ночі він проник до кафе-бару у цьому ж селі, звідти викрав бойлер та інструменти, спричинивши матеріальної шкоди на суму 3 тисячі гривень. За цими фактами відкриті кримінальні провадження.
До чергової частини Фастівського відділення поліції надійшло повідомлення від приватного підприємства «Вуйко» про те, що невідома особа шляхом пошкодження пластикового вікна проникла до приміщення кафе-бару в селі Велика Офірна. Звідти викрала побутову техніку, спричинивши матеріальної шкоди на суму 2000 гривень. В ході проведених розшукових заходів працівниками сектору кримінальної поліції було встановлено, що дану крадіжку скоїв 20-річний, раніше судимий місцевий житель. В скоєному зізнався та надав правдиві покази. Речові докази вилучено та повернуто заявнику. До Фастівського відділення поліції з письмовою заявою звернувся 29-річний фастівчанин про те, що невідома особа скоїла крадіжку його банківської картки, після чого зняла кошти в сумі 13 тисяч гривень. В ході проведених оперативно-розшукових заходів правоохоронцями було встановлено та затримано особу крадія. Ним виявився 30-річний місцевий житель, який вже мав проблеми із законом. Вітаємо вас із першим снігом і бажаємо, аби ви залишалися з нами. Це всі новини, які ми підготували на цьому тижні. Побачимось!